Good afternoon, my dear fifth graders. Доброго дня, шановний п'ятий клас. Ми сьогодні продовжуємо з вами працювати по підручнику англійської мови. Сьогодні працюємо на сторіночці 14 та 15. Pages 14 and 15. Unit 1, My Family and My Friends, Lesson 2. Давайте почнемо з вами спочатку з vocabulary, із словничка. Find pairs, знайдіть пари. Mother, mom, мама, father, dad, тато. Grandpa, granddad, дідусь, grandma, granny, бабуся. Brother, брат, sister, сестра. Parents, батьки, grandparents, дідусь та бабуся. Aunt, тітка, uncle, дядько. Daughter, донька, son, син. Wife, дружина, husband, чоловік. Grandson – це онук, а granddaughter – онучка. Давайте ще раз прочитаємо. Повторіть, будь ласка, за мною. Mother, mom, father, dad, grandpa, granddad, grandma, granny, brother, sister, parents, grandparents, grandson, granddaughter, son, daughter, wife, husband, aunt, uncle. Look at the picture and number the words in the box. Подивись на малюночок і пронумеруй слова, як на малюночках. Перше це у нас grandmother. Давайте поставимо циферку 1 тут. Grandmother number 1. Mother number 2. Father number 3. Grandfather number 4. Baby number 5. Sister number 6. And brother number 7. Далі наступна вправа у нас читання. My family, listen and repeat and read after me. Hello, my name is Amala. I'm 11. I'm from India. I have a father, a mother, two brothers and one sister. We live in a nice house in Mumbai. My grandma and grandpa live with us. My father is an English teacher at school, and my mother is a nurse at a big hospital.
My sister is very smart. My brothers are very kind. My grandparents live with us. We are old, but they are still very strong. My grandfather likes to surf the net. My grandmother cooks the best food. My family is very important to me. We do lots of things together. My brothers and I like to go on long walks in the city. My sister likes to cook with my grandmother. At weekends we all play board games together. We laugh and always have a good time. I love my family very much. Let's translate. Давайте перекладемо. Привіт, мене звати Амала, мені 11 років, я із Індії, я маю тата, маму, двох братів і одну сестричку. Ми живемо у гарному будинку у Мумбаї. Моя бабуся і дідусь живуть разом з нами. Мій тато викладає англійську мову в школі, і моя мама медсестра у великій лікарні. Моя сестра дуже розумна, мої брати дуже добрі. Мій дідусь і бабуся живуть з нами. Вони старі, але вони досі дуже сильні. Мій дідусь любить лазити в інтернеті. Моя бабуся готовить найсмачнішу їжу. Моя сім'я дуже важлива для мене. Ми займаємося багато речами разом. Мої брати і я любимо ходити на довгі прогулянки по місту. Моя сестра любить готувати з моєю бабусею. На вихідних ми граємо в настольні ігри разом. Ми сміємося і завжди маємо гарний час. Я люблю мою сім'ю дуже сильно. Exercise 4, page 14. Finish the sentences with one word. Треба доповнити речення по тексту, що ми щойно з вами прочитали та переклали. І ці речення потрібно записати у зошит. My house is in Mumbai. Мій будинок знаходиться у Мумбаї. My father teaches English. Мій тато викладає англійську мову. My mother is a nurse. Моя мама медсестра. My grandfather likes to surf the net. Мій дідусь любить лазити в інтернеті. My grandmother cooks the best food. Моя бабуся готує найсмачнішу їжу. On the weekends we all play board games together. На вихідних ми всі граємо в настольні ігри разом. Переходимо до граматичної таблички, яка знаходиться на 15-й сторіночці. Grammar, pronoun, займенники. Перша колоночка – це звичайні займенники, які ми вживаємо замість імені, замість підмета в реченні. Subject pronouns вони називаються в англійській мові. Наступна колоночка ось ця – це Object pronouns, тобто займенники, які відповідають на питальні речення давального та знахідного відмінків. Даю кому, чому або бачу кого, що. І остання оця колоночка, яку ми розбираємо займенників, це possessive adjectives, це присвійні займенники, які відповідають на питання чий, чия, чиє. Тепер давайте все розберемо послідовно. I – я, I love you, я люблю тебе. Me – мене, мені. Tell me – розкажи мені. My – мій, моя, моє. My family is very important for me. Моя сім'я дуже важлива для мене. You перекладається як ти або ви. Одне слово як для однини, так і для множини. Наприклад, you love pizza, ти любиш піцу. You співпадає, бачите, subject pronoun, object pronoun – це тебе, тобі. Tell you – розкажи тобі. Да? Далі your, твій, твоя, твоє. Або ваше, якщо для множини. Your house is very nice. Твій будинок дуже гарний. He – це він. He loves math. Він любить математику. Him – його, йому. Tell him – розкажи йому. His – його, предмет належить йому. Наприклад, his friend is very kind. Його друг дуже добрий. She – вона. She loves music. Вона любить музику. Her – її, їй. Tell her – розкажи їй. І her співпадає також із цією формою object pronoun. Це її, чий предмет. Her job is very hard. Її робота дуже важка. It – це воно. Вживаємо it, воно для речей та тварин в англійській мові. It, наприклад, котик, да, a cat. It loves milk. Цей котик, воно, кошенятко, любить молочко. It, його, йому для середнього роду, це тобто для речей та тварин. Tell it, розкажи котику, йому. Да? Its, його, чийсь предмет для тваринок та речей. Наприклад, its tail is very long, його хвіст дуже довгий. We – це ми, наприклад, we love Ukraine, ми любимо Україну. Us – нас, нам. Tell us – розкажи нам. Our – наше. Our house is very big. Наш будинок дуже великий. You – це вже ви, бо в нас ти вже було, да? You love sweets. Ви любите цукерки. You – вам. Tell you – розкажіть вам. І your – ваше. Your city is very big. Ваше місто дуже велике. They – вони. They love fun. Вони люблять розваги. Them – їх, їм. Tell them – розкажіть їм. І the як предмет їм належить. Наприклад, their house is very small. Їхній будинок дуже маленький.
Наступне завдання у нас pronunciation. Давайте з вами подивимося на вимову літери A в відкритому складі. У відкритому складі всі голосні літери читаються так, як в алфавіті, тобто перший тип читання голосних. A, name, they, later. І I теж у відкритому складі буде читатися як I, да, як в алфавіті. Hi, привіт, I, bye. Це вже Y читається так само по аналогії з I, bye. Listen about Zoriana's family. Is it friendly? Listen again and choose the right answer. Давайте з вами зараз послухаємо про сім'ю Зоряни і відповімо на запитання, чи дружелюбна в неї сім'я. Потім нам потрібно ще раз буде послухати і перевірити свої відповіді, обравши правильний варіант. Давайте спочатку глянемо, які в нас тут є запитання. Where does Зоряна live? Де Зоряна живе? In a flat, у квартирі, on a boat, на човні, on a ranch, на ранчо, in a house, у будинку. How many people are there in her family? Скільки людей є в її сім'ї? One – одна, two – дві, five – п'ять, seven – сім. What does the family like to do? Чим сім'я любить займатися? Watch films, дивитися фільми, go to the park, ходити у парк, listen to grandfather, слухати дідуся, play games, грати в ігри. What stories does grandfather tell? Які історії дідусь розповідає? Stories about his children, історії про його дітей. Stories about his grandchildren, історії про його онуків. Stories about his growing up, історії, як він ріс. І stories about work, і історії про роботу.
Unit 1, Lesson 2, Exercise 5 and 6.
My family. My name is Zoriana. I live in a big flat with all my family. There are five of us, including my grandfather, father, mother, and my sister. Everyone gets along well with each other. We make sure that we do our chores. We also love to gather around grandfather when he tells one of his stories about growing up. My family is great.
Так, ну ми послухали з вами історію у Зоряни, да? Я чітко почула, що вони дуже дружелюбні, тому на питання "Is it friendly?" Yes, it is. Зоряna's family is very friendly. Давайте ще раз послухаємо і перевіримо, чи я правильно поставила відповіді на це питання. Ще раз уважно.
Unit 1, Lesson 2, Exercise 5 and 6.
My family. My name is Zorana. I live in a big flat with all my family. There are five of us, including my grandfather, father, mother, and my sister. Everyone gets along well with each other. We make sure that we do our chores. We also love to gather around grandfather when he tells one of his stories about growing up. My family is great.
Так, ну, все правильно ми позначили з вами. Значить, where does Зоряна live? She lives in a big flat. Вона сказала, що живе в великій квартирі. How many people are there in the family? There are five of us. Вона казала, п'ять людей, да? What does the family like to do? They like to listen to grandfather's stories about his growing up. Вони люблять слухати історії дідуся про те, як він ріс. Наступне завдання у нас сьоме – speaking, говоріння. Work in pairs, ask and answer the questions. Треба попрацювати в парах і дати відповіді на запитання про себе. Наприклад, what's your name? Як тебе звати? Наприклад, Віка Казакова скаже: "My name is Victoria." How many people are there in your family? Скільки у Віки є людей в сім'ї? There are five people in my family. Наприклад, 5 людей в моїй сім'ї. Я не знаю, Віка, скільки точно, ну, наприклад. Да? What is your family like? Яка твоя сім'я? My family is very friendly. Можна відповісти так на це запитання, що моя сім'я дуже дружелюбна. Або my family is very important for me. Моя сім'я дуже важлива для мене, як у нас було у тексті. Да? Що знайдемо, покажемо. Вот, my family is very important to me. Оце речення можна просто звідси з тексту взяти для відповіді для третього питання. Наступне. Do you have any grandparents? Чи є у вас дідусь і бабуся? Yes, I do, можна коротко відповісти, або No, I don't, ні, немає. А якщо є, то можна ще уточнити, хто є. I have two grandmas and two grandpas, якщо є і дві бабусі, і два дідуся. Якщо, наприклад, є тільки одна бабуся чи один дідусь, то можна відповісти I have got a granny and a grandpa. Do you have any brothers or sisters? Чи є якісь братики чи сестрички? Yes, I do. I have a sister. Наприклад, Вікторія скаже, що в мене є сестричка, да? Її звати Софія. Yes, I do. I have a sister Софія. Кого немає, не братиків, не сестричків, тоді скажемо No, I don't. Ні, немає. Is your family friendly? Ваша сім'я дружелюбна? Yes, it is. Так, дружелюбна. Do you like to do things together? What do you like to do? Які ви любите робити заняття разом і що саме ви любите робити? Ну, я думаю, що так. Yes, we do. Можна коротко відповісти на запитання Do you like to do things together? І далі уточнити, що саме. Наприклад, we like playing board games together. Або we like listening to grandpa's stories.
Ми любимо слухати історії дідуся. Або ми любимо вечеряти разом. We like gathering around dinner table. Наступне завдання, восьме, writing, письмове, це домашнє вже завдання, тому ви запишете у зошитах після класної роботи Friday the 9th of September, homework, exercise 8, page 15. І їх потрібно, ці речення, доповнити. Все, що ми сьогодні розбирали, можна використовувати для таких речень. Перше речення: I have a big family, for example. Я маю велику сім'ю. We like to go for a walk together. Ми любимо ходити гуляти разом. My family is very friendly. Моя сім'я дуже дружелюбна. І домашнім завданням вам буде вивчити нові слова, які ми сьогодні записали з вами у словнички, повторити всі попередні слова, які ми записували, і восьма вправа, сторіночка 15, скласти речення про свою сім'ю по прикладу, як я вам щойно пояснила. А сьогодні в мене все. Гарного вам дня, мирного неба. Have a nice day. Goodbye.